Сьогодні, здається, одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року підросли мої цеплята, ті, що я знімав в лютому місяці. Є серед них петушки такі, що можна на продажу, чорненькі, ці, що крупніші. Амераукани. Несуть голубе яйце кури. Але якщо буде петух амераукана, а кури ті, що несуть коричневе яйце, то ви отримаєте цеплят, яких називають пасхальними, які будуть нести різнокольорові яйця. Можливо, оливкові, сірі, білі, голубі, та й які завгодно, як гени складуться. Ось вони, петушки.